Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За останні тижні російські джерела фіксували посилену активність українських дронових і ракетних підрозділів. Йшлося про планування серії точкових атак по об'єктах військової логістики, боєприпасних складах і центрах управління в Москві та Підмосков'ї. Попередні спроби подібних ударів були локалізовані російською ППО, однак нова зброя, названа в офіційних українських повідомленнях кодовим позначенням «Паляниця», виявилася принципово складнішою. Для перехоплення, за непідтвердженими даними, це комбінація ударних БПЛА супутниковим наведенням та крилатих ракет з автономними модулями розпізнавання цілі. Друге, хронологія удару. Близько 20:10 за московським часом пролунали перші вибухи у районі військового арсеналу в Балашисі. 20:25 зафіксовані потужні детонації на складах боєприпасів у Підмосков'ї. 20:35 ракети досягли промислових цехів Міноборони РФ у межах Москви. 20:50 вибухи на електропідстанціях, що живлять адміністративні комплекси. 21:15 палають склади паливно-мастильних матеріалів біля аеродромів Кубинка та Чкаловський. 21:30 удар по казармах двох спецпідрозділів, що охороняють стратегічні об'єкти. За одну годину було зафіксовано понад 30 точок ураження, третє втрати та наслідки. Відомо про 207 загиблих, включно з персоналом складів, пожежниками, військовими черговими підрозділами охорони. За офіційними каналами число поранених перевищує 400 осіб, частина поранених у важкому стані через опіки, отруєння продуктами горіння та уламкові поранення. До районів ураження прибули понад 70 бригад швидкої допомоги і близько 50 розрахунків МНС. Лікарні Москви переповнені, інцидент став шоком для всіх рівнів влади. Миттєво було скликано Раду безпеки еліт, до якої увійшли силові куратори, ключові фігури із ФСБ, МО, Радбезу та адміністрації президента. Операція під умовною назвою «Бастіон» передбачає посилений режим ізоляції Москви, переведення стратегічних об'єктів на автономне живлення, перевірку каналів комунікації на предмет зрадників. П'яте. Інформаційна блокада. Окупаційна влада розгорнула максимальну кампанію зі спростування і замовчування втрат. У федеральних ЗМІ про події говорять як про пожежі невідомої природи. Проте локальні телеграм-канали публікують відео вибухів і фото тіл загиблих. У багатьох повідомленнях наголошується, що ППО РФ так і не змогла збити жодного засобу ураження, які фактично пролетіли над столицею безкарно. Зранку шириться інформація про те, що Путін поспіхом залишив Кремль. Частина джерел повідомляє, що його було вивезено спецбортом у напрямку Калуги. Інші стверджують, що він перебуває на об'єкті під кодовою назвою «Барвиха-4». Ще одне джерело, пов'язане із західною розвідкою, заявляє про його виїзд до США для кулуарних перемовин про перемир'я. Однак ці дані не підтверджені. Сьоме. Внутрішні конфлікти. На тлі атаки почалося активне з'ясування стосунків між групами Патрушева, Шойгу та окремими генералами ФСБ. Частина генералітету звинувачує одну з веж Кремля у свідомому саботажі захисту столиці. Силові еліти розглядають сценарій часткового відведення військ з Харківського та Покровського напрямків, щоб уникнути наступних ударів і послабити інформаційний тиск. Офіційні канали США, Британії, Франції та Китаю Отримали попередження про можливість подальших ударів, якщо Росія не піде на обмін територіями прикордонних регіонів, насамперед Курської області. Пропозиції про перемир'я Кремль передав через нейтральних посередників. Коротка аналітика: жертви і втрати, загиблих щонайменше 197 осіб за одну годину. Поранені понад 400, знищені або критично пошкоджені склади БК, паливні резервуари, казарми та командні пункти. Десятки одиниць спецтехніки та транспорту втрачено, політичні ризики, підрив довіри до кремлівської верхівки, посилення міжелітних конфліктів, які можуть перейти у відкритий розкол, деградація оборонних можливостей центру управління, іміджеві наслідки: РФ втратила монополію на контроль над власною столицею, суспільне розчарування через тотальну брехню ЗМІ, зростання напруги серед офіцерського корпусу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.